Головні нафтогазові новини України з двадцять другого по двадцять восьме липня. «Техкор» в партнерстві GEO ALLIANCE Engineering використано обернено нафтоемульсійний цементний розчин. Суд скасував арешт з майна української дочки «Білоруснафти». першого травня двадцять четвертого року Подільський районний суд Києва прийняв рішення скасувати арешт, накладений на майно компанії «Сервіс Ойл». Арешт було знято з різноманітного обладнання, включаючи сейсмічні вібратори, групу сейсмоприймачів, акумулятори, генераторну установку та інші технічні пристрої. Укрнафта оголошує про продовження терміну прийому заявок від потенційних партнерів для частини родовищ щодо їх спільної розробки. Укрнафта закуповує три газопоршневі когенераційні установки загальною потужністю від сімдесяти двох мегават з послугами монтажу та введення в експлуатацію. Усі три установки мають бути новими та мати відповідні системи віддаленого контролю та безпеки. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.